Рейсовий автобус потрапив у полон багна. Щоб визволити людей, на місце виїжджали рятувальники. Інцидент трапився поблизу села Кліщиха Дубенського району. Автобус «Дубно-Млинів» їхав дорогою, що пролягала через низовинну місцевість. Як раптом через сильну зливу зверху почали литися потоки бруду, які й заблокували його рух. Крім водія, там було двадцять троє пасажирів. Люди вирішили викликати надзвичайників.
Дощовою водою та мулом зі сміттям затопило майже третю частину салону автобуса, а це приблизно сорок сантиметрів. Громадяни змушені були стояти на пасажирських сидіннях. На допомогу потерпілим негайно виїхало чергове відділення рятувальників п'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Дубно. Співробітники служби порятунку за допомогою тросу, зачепленого за пожежний КАМАЗ, відбуксирували автобус на суху ділянку дороги приблизно два кілометри. Вже на безпечній місцевості за людьми прибув додатковий рейсовий автобус, що розвіз сімнадцятьох пасажирів по домівках. Сімох громадян, що мешкають у місті Дубно, рятувальники доставили до місця призначення на пожежному автомобілі. Для надання допомоги громадянам було залучено одну пожежну автоцистерну, а також шість чоловік особового складу рятувальників.